Як можна його забирати на війну, якщо він таке пережив?
Двох братів Миколи Куліченка з села Довжик Чернігівського району у березні дві тисячі двадцять другого року розстріляли окупанти. Він, поранений зі зв'язаними руками, ногами і зав'язаними очима, вибрався із могили. Тепер йому шлють повістки.
І закріпилися на місяць тут государство.
Микола лишився єдиним сином у хворого сімдесятиоднорічного батька.
Воєнком сказав, скільки буде йти війна, тебе в армію не заберуть. А це почали слати повістки.
Батько у тебе хворий, так кажу, гіпертонік, ноги теж таке. Сиди вдома, доглядай за, за батьком, хазяйство там яке є там. Ми тебе не будемо тривожити.
Тепер закон підкоригували, розпространявся тільки на тих, хто воював. А на цивільних воно не розпространяється, і ми вашого сина заберемо. Я йому кажу, він же з того світу, з могили відкопався, куди його забирати? Він же в голову поранений, і стрес состояние, і серце негодне, і заїкається страшно. Ми нічого не знаємо. А я задав, а якщо він не буде повістки забирати? Ну, заведемо базу, будемо ухилянти, будемо штрафувати, будемо судити. Так я кажу, лучше нехай судіть, я його не відпущу.
Подробиці у свіжому номері.